Шановні друзі, скільки встигну, знімаю матч Тиврів — Гнівань. Тиврів — Гнівань, хвилина перерва. Команда Тиврів, бачите, в них на <laughs> команда Тиврів, Володимир, я трішки пізніше розкажу за це, а там он Гнівань. Гніванський міський голова, пан Кулішов, ну, він є сам збірної України серед міських голів. І міських, ну там селищних, сільських голів. На паралельному майданчику грав Богдан Августович, кандидат у збірну, а можливо вже член збірної. Ну, не знаю, який рахунок. Юра, який рахунок? Тиврів? Ось, друзі, 5-4 веде Тиврів. Тиврів в білій формі і закінчення цього матчу. Скільки там хвилин залишилось, не знаю. Давайте подивимось. Отже, дивіться, Тиврів. У них Володимир, бачите, написано на футболках. Вони у білих футболках, Гнівань у темних. 5-4 Тиврів попереду. А матч Лука проти Сутисок вже завершився. Лука виграла 5-1. І ось я казав, що це група смерті. Сказав, що це група смерті. Ось так воно і є. Гнівань водить м'яч. А суддя матчу Юрій Савенко. Той самий Юрій Савенко, відомий футболіст в минулому. Тиврів. Є порушення, фол. Який це фол, я не знаю. Який фол, я не знаю. Ну, правило шести фолів існує, як мені сказали судді перед початком цього турніру групового. Це вже, <laughs> друзі, ми на іншому майданчику легкоатлетичного манежу Вінницької обласної СДЮШОР «Колос» з легкої атлетики. І момент! 22-й пробивав, 11-й підставлявся, як по хокейному ключку. Все, матч закінчився, 5-4. Виграє команда Тиврєва і стає після першого туру. Дивіться, яка диспозиція. Лука перше місце, у них 3 очка і різниця м'ячів 5-1. Тиврів на другому місці, у них 3 очка 5-4. На третьому місці Гнівань 0 очків, різниця 4-5. І на четвертому команда Сутиски 0 очків, різниця 1-5. Наступний матч вашій увазі. Олександр Мазан працював з манежу «Колос» для вас.